В першій частині відео ми з вами пров'язали манжету і 16 рядів жакарду, 16 рядів паголенка. В другій частині ми продовжуємо в'язати паголенок. В'яжемо 17 ряд. Перша петля синя, потім пров'язуємо білу петлю, синя петля, біла, 3 петельки синіх, пров'язуємо спочатку одну синім, потім нам треба закріпити білу ниточку. Ми робимо слідуючим чином: ми знизу вгору накидаємо ниточку, потім накидаємо на праву спицю синю нитку і повертаємо назад білу і пров'язуємо другу синю петлю. Пров'язуємо третю петельку, ми пров'язали 3 петлі. В'язання продовжуємо. Біла петля, синя, біла, синя, біла петля, 3 петлі синіх, пров'язуємо одну петельку. Тепер знову закріплюємо білу ниточку. Я знову накидаю знизу вгору нитку на праву спицю, потім накидаю синю ниточку і білу повертаю назад. Ми пров'язали таким чином другу синю петлю. Тепер пров'язуємо третю синю і завершуємо наш рапорт білою петлею. Ми пров'язали з вами 16 петель 17 ряду. В'язання продовжуємо. В'яжемо 18 ряд. 3 петлі білих, 1, 2, 3, 5 петель синіх, 1, 2. Тепер закріплюємо білу ниточку, накидаємо нитку на праву спицю, накидаємо синю нитку і білу нитку повертаємо назад. Пров'язали третю синю петлю, пров'язуємо ще дві синіх петлі. Тепер в'яжемо 3 білих, 1, 2, 3, 5 петель синіх, 1, 2. Тепер знову закріплюємо білу ниточку, накидаємо нитку знизу вгору на праву спицю, накидаємо синю ниточку і білу ниточку повертаємо назад, пров'язуємо третю синю петлю і ще пров'язуємо 2 синіх петлі. Ми з вами пров'язали 16 петель 18 ряду. Далі в'язання пров'язуйте по кругу самостійно. В'яжемо 19 ряд, 4 петлі білих. Одна петля. Тепер у нас синя нитка знаходиться знизу. Я її накидаю на ліву спицю, заводю праву спицю в петлю, накидаю білу нитку і пров'язую другу петельку білу. Таким чином, синю нитку ми з зворотнього боку закріпили. Пров'язуємо ще дві білих петлі. Одна біла, друга біла петля. Ми пров'язали з вами 4 білих петлі. Тепер пров'язуємо 3 синіх. 1, 2. Тепер ми закріплюємо білу ниточку. Я накидаю знизу вгору нитку на праву спицю, потім накидаю синю і білу ниточку повертаю назад. Пров'язуємо синю, третю синю петлю. Тепер пров'язуємо 5 білих. 1, 2, 3, 4, 5. 3 петлі синіх, 1, 2, третя петля синя. Нам треба закріпити білу нитку, ми накидаємо її на праву спицю, потім накидаємо синю ниточку і білу повертаємо назад. І таким чином закріпляємо нитку і пров'язуємо третю синю петлю. І тепер пров'язуємо білу петлю. Ми пров'язали з вами один рапорт 19 ряду. В'яжемо 20 ряд. Біла петля, синя, 3 петлі білих, 1, 2, 3. Синя петля, 3 петлі білих, 1, 2, 3. Синя петля, 3 білих, 1, 2, 3. Синя петля, 2 петлі білих, 1, 2. Ми пров'язали з вами 16 петель 20-го ряду. В'язання продовжуйте самостійно. В'яжемо 21 ряд. Синя петля, біла, синя петля, 5 білих, 1, 2, 3, 4, 5. Синя петля, біла, синя петля. Далі пров'язуємо 5 білих. Одна біла петля, друга, третя, четверта, п'ята. Ми пров'язали 16 петель, це один рапорт 21 ряду. В'яжемо 22 ряд. Біла петля, синя, 3 петлі білих, 1, 2, 3. Синя петля, 3 білих, 1, 2, 3, синя петля, 3 білих, 1, 2, 3, синя петля, 2 петлі білих, 1, 2. Ми пров'язали один рапорт 22 ряду. В'яжемо 23 ряд. 4 петлі білих, 1, 2, 3, 4. 3 петлі синіх, 1, 2. Пров'язуємо третю синю петлю, але нам треба закріпити білу ниточку. Ми накидаємо її знизу вгору на праву спицю, потім накидаємо синю ниточку і повертаємо білу назад. І пров'язуємо третю синю петлю. 5 петель білих, 1, 2, 3, 4, 5. 3 петлі синіх. 1, 2. Тепер знову закріплюємо білу ниточку. Я накидаю її знизу вгору на праву спицю, потім накидаю синю ниточку і білу повертаю назад і пров'язую третю синю петлю. І пров'язуємо одну білу. Ми пров'язали з вами 16 петель, тобто один рапорт 23 ряду. В'яжемо 24 ряд. 3 петлі білих, одна, ниточку підтягуємо, друга біла петля, Третя, дві петлі синіх, 1, 2, біла петля, 2 синіх, 1, 2, 3 петлі білих, 1, 2, 3, 2 петлі синіх, 1, 2, біла петля і 2 синіх, 1, 2. Ми пров'язали один рапорт 24 ряду. В'яжемо 25 ряд. Синя петля, ниточку підтягуємо, біла петля, 2 петлі синіх, 1, 2, 3 петлі білих, 1, 2, 3, 2 синіх, 1, 2, біла петля, 2 синіх, 1, 2, 3 білих, 1, 2, 3. І в кінці рапорту пров'язуємо синю петлю. Ми пров'язали один рапорт 25 ряду. В'яжемо 26 ряд. Синя петля, ниточку підтягуємо, біла петля, 2 синіх, 1, 2, 3 білих, 1, 2, 3, 2 синіх, 1, 2, біла петелька, 2 синіх, 1, 2, 3 петлі білих, 1, 2, 3. І в кінці рапорту пров'язуємо одну синю петлю. Ми пров'язали з вами один рапорт 26 ряду. В'яжемо 27 ряд, 3 петлі білих, одна петля, друга, третя, 2 петлі синіх, 1, 2, біла петля, 2 петлі синіх, 1, 2, 3 петлі білих, 1, 2, 3, 2 петлі синіх, 1, 2, біла петля. І в кінці рапорту пров'язуємо 2 синіх, 1, 2. Ми пров'язали 16 петель 27 ряду. Це один рапорт. В'яжемо 28 ряд, 4 петлі білих, 1, ниточку підтягуємо, 2, 3, 4. Одна петля синя, біла, синя петля, 5 петель білих, 1, 2, 3, 4, 5. Одна петля синя, одна петля біла, синя і в кінці рапорту біла петля. Ми пров'язали з вами один рапорт 28 ряду. В'яжемо 29 ряд. Біла петля, ниточку підтягуємо, синя петля, 2 білих, 1, 2, 3 петлі синіх, 1, 2. Тепер вводимо праву спицю в петлю і нам треба закріпити білу ниточку. Я накидаю знизу вверх на праву спицю білу нитку, потім подаю нитку з лівої руки і білу нитку повертаю назад, пров'язую третю синю петлю. Дві петлі білих, 1, 2, синя петля, дві білих, 1, 2, 3 петлі синіх, пров'язуємо 2 синіх, вводимо праву спицю в петлю, закріплюємо білу ниточку. Я накидаю знизу вгору на праву спицю білу нитку, потім на праву спицю накидаю синю ниточку і білу повертаю назад і пров'язую синю ниточку. В кінці рапорту пров'язуємо білу петлю. Ми пров'язали з вами один рапорт 29 ряду. В'яжемо 30 ряд, 5 петель білих, 1, 2, 3, 4, 5. Синя петля, 7 петель білих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Одна петля синя і дві петлі білих. 1, 2. Ми пров'язали з вами 16 петель, це один рапорт 30-го ряду. В'яжемо 31 ряд. Біла петля, ниточку підтягуємо, синя петля, 3 білих, 1, 2, 3. Синя петля, 3 білих, 1, 2, 3. Синя петля, 3 білих, 1, 2, 3. Синя петля. І в кінці рапорту пров'язуємо 2 білих. 1, 2. Ми пров'язали з вами 16 петель, це один рапорт 31 ряду. Ми з вами закінчили вив'язувати 31 ряд жакарду. Тепер я ниточку обрізаю синю, підв'язую її до білої ниточки. І 32 ряд ми пров'язуємо просто лицьовими білими петлями, тобто білою ниточкою по колу пров'язуємо увесь ряд. Пров'язуйте самостійно до кінця ряду. От я вже дов'язую 16-ту петлю, тобто пров'язую один рапорт. Це ми пров'язали один рапорт 32 ряду і далі по колу самостійно пров'язуєте цей ряд. Ми пров'язали з вами 32 ряди паголенка.
32 ряд ми пров'язали повністю білою ниточкою. Але якщо поглянути на шкарпетку, то щоб наш візерунок, тобто жакард, не зливався з п'яткою, я пров'яжу ще 5 рядів білою ниточкою. Тобто ось після 32 ряду ще 5 рядів пров'яжу білою ниткою. І потім ми з вами зустрінемося в третій частині нашого майстер-класу і будемо пров'язувати стінку п'ятки і саму п'ятку.